Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам буде. Декілька міст мене просили, та й багато вже накопилось, ну, треба розгрібати потихеньку. Отож, сьогодні в нас Скадовськ і Залізний порт. Ну, питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну що, поїхали? Так, почнемо зі Скадовська. Там просили на червень подивитись. Я б відразу на липень краще гляну. Ну добре, давайте. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця червня цього року буде звільнено місто Скадовськ? Хай скажуть руни правду. Єра, Іса, Сола, Урус, Беркана, Гебо. Ну, дивіться, в принципі, в принципі, не все так погано. Але є нюанси. Ну, добре, дивіться, про що мова. Єра, Іса, Соло, Урус, Беркана, Гебо. Е, червень, так, але знов таки червень, не календарний червень. У рун трошки інше сприйняття часу. А червень в значенні, ну, дивіться, яке я сьогодні, чотирнадцяте число, да, з половини місяця роблю. Ну, от фактично, плюс-мінус десь до п'ятнадцятого виходить липня, десь ми так і дивимось. Плюс-мінус. Якщо вже на те пішло. Стосовно шансів, що у нас тут? Ну, загалом непогано, непогано. Це, ну, це побільше п'ятдесят відсотків буде. Але, але, ось оця от руна мені дуже не подобається. Це, знаєте, ну це блокування ситуації все рівно. Ну, дивіться, що у нас тут? З одного боку завершення циклу, якраз, да? Ну, зрозуміло. І тут і контрнаступ, результат раніше проробленої роботи, да? Але, бачите, впирається він в Ісу, тобто ще блокування йде певне. Ось руна перемоги, да? Ну, тобто, чи в червні, ну, шанси є, ну, але чи літом взагалі, да, десь літом буде звільнено. Якщо вже на те пішло. Е, дивіться, ну, адже це, окрім того, що руна перемоги, це руна сонця в тому числі. Ну, літо, асоціація така йде в будь-якому випадку. Дивіться далі, Урус прямий. Ну, тобто це сила, ось якраз що це результат роботи з певної сили. Ну, це Зе Се У в даному випадку, да. Ось ріст іде, чого, ну, відповідно, як знаєте, як розквіт, да, самого населеного пункту, так з одного боку можна, ну і, знаєте, ріст сили, ну, відповідно, ріст бойових дій на тому напрямку. І таким чином можна розглянути. Ну і дивіться, на кінець падає що? На кінець падає Гебо, партнерство. Ну, тобто, що це? Ну, до речі, ріст партнерства в тому числі. Ну, да, партизани, схоже, рух опору будуть допомагати. Да, є таке. Партнерство хороше. Ну, це не про колаборантів мова, а саме про допомогу. Ну, але, бачите, але. Тобто шанси є, але, але. Є нюанси. Ну, але загалом не так погано. Ну, добре, давайте. В принципі, тут червень, да, і частину липня захопили. Ну, гаразд, добре, на липень тоді не по... Так, зачепив. Е, на липень тоді не полізу, давайте подивимось, як буде звільнено. В принципі, бойових дій тут не показали. Ну, зрозуміло, місто на самому побережжі, в принципі, е... ну, подивимось. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Скадовськ? Хай скажуть руни правду. Єра. Урус. Наутіс. Так, перт перевернутий. Феху пряма, відповідно. Хагалас, ага. Дивіться. Е, чи будуть бої в самому місті? Ну, скоріше за все, що ні. Ну, тому що збитків тут не видно. А чи будуть бої десь довкола? А довкола, схоже, що так. Ну, давайте про все по порядку. Що у нас тут? Єра, Урус, Наутіс, Перт перевернутий, Феху і Хагалас. Ну, а це мені не подобається. Це, скоріше все, як прильоти будуть. Да? Там, де орки позасідали. Ну, вогневий контроль читайте. Так і про те, що бойові дії десь довкола міста можуть бути. Прям в самому ньому, ну, навряд, руйнувань не видно. Тобто, ну, а прильоти, схоже, будуть. Тримайтесь від орків подалі. Дивіться, що у нас тут? Єра відразу. Ну, це завершення циклу, зрозуміло, деокупація, да? Ну, і план на те є. Ну, не, скоріше все, не на конкретне місто, а взагалі план на там, всю частину області, да? Ну, ось дивіться, ось вам рух Зе Се У, да, це Зе Се У в даному випадку однозначно. Ось вам Наутіс. Е, з одного боку, це про долю, тобто, чи буде звільнено, ну да, звичайно, повернуто під контроль України, так, так має бути. Але з другого боку, це і про складнощі. Ну, тобто, руна не перевернута, на щастя. Тобто, але що прям так легко воно все пройде, і, е, Зе Се У переможним маршем прямо ж до Скадовська дійдуть, да схоже, що ні. На жаль, не та, не, трошки не так воно буде виглядати.
Дивіться, ну ось вам перт, ось вам, да. З одного, ну, це невдача. В даному випадку чітко як невдачі йдуть певні. Ну, відповідно, що це? Складнощі і невдачі. Що я й кажу, що прям така легенька прогулянка з вітерцем, да, на жаль, ні. Не так це трошки виглядало. А хотілося би. Дивіться, ну зате, зате падає феху пряма. Тобто, ну, в даному випадку це, знаєте, не про збільшення добробуту, а це саме про збереження того, що є. Тобто, ну, власність вцілі, вціліє, так? Місто вціліє. Руйнувань як таких, бачите, нема. Ну, а з другого боку, про що це? Це якраз перт, перевернутий феху, це можна подивитися як... От якраз брак. То тільки брак чого? Брак, відповідно, мені бачиться... Брак, ну от якби там брак харчів не був, знаєте. Ну, до речі, мародерство також, що орки тягнутимуть, все, що не цей. Ну, одним словом, запасайтесь в будь-якому випадку, запаси краще зробити. Ну і на всякий випадок підготувати якесь там чи погреб, чи якесь укриття, де ви могли пересидіти. Тому що, бачите, на кінець все-таки Хагалас падає. А це зазвичай, да, це зазвичай про бойові дії, руйнування, все-таки. Ну, але руйнувань тут, в принципі, не видно. І бойові дії, схоже, все-таки це прильоти по оркам. Да? Ну і бойові дії десь довкола можуть бути. Не знаю, там е, багато доріг є, дві, бачу, великих дороги на Скадовськ ідуть, можливо, там от десь бої будуть. А не в самому місті. Ну, але все рівно, краще, знаєте, підготуватися, щоб воно не знадобилось, ніж щоб потім застало врозплох. Скажімо так. Ну, жертв, до речі, також немає, як і руйнувань. Тобто, я кажу, якось план є по звільненню, зокрема. Ну, не конкретного міста, а всього, всього регіону, скажімо так. Ну, гаразд, не так погано. Так, дякую за відповіді. Так, і далі у нас Залізний порт. Також не так далеко від Скадовська. Ну, давайте подивимось. Ну, давайте відразу до, до кінця липня подивимось. В принципі, і Скадовськ також, я пояснив, да, що часові рамки фактично і частину липня чималу захопили. Ну, тому що коли я роблю прогноз чотирнадцятого червня, ну, от відповідно. Давайте Залізний порт відразу, щоб ці умовності не пояснювати, до кінця липня. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця липня цього року буде звільнено Залізний порт? А й скажуть, що неправда.
Іса. Ейвас. Тейвас перевернутий. Пуста руна, ну добре. Соло. Феху. Ну і добре, ще одну докладу. Манас перевернутий. Ага, я зрозумів. Дивіться, про що мова. Ну, загалом шанси непогані, да. Шанси, в принципі, непогані. Руна перемоги тут випала, зокрема, але нюанси тут є також. Е, дивіться, про що мова. Е, ось Іса, Ейвас, Тейвас перевернутий, пуста руна, вона ж вірт. Соло, Феху і Манас перевернутий. Що у нас тут? Дивіться, відразу Іса падає, тобто затримки відразу. Ну, це в даному випадку не блокування, а саме затримки. Затримки пов'язані з чим? Та ось оборона падає. Ну, тобто, е, ну, на тому напрямку, схоже, орки непогано накопали і укріпились. В даному випадку явно мова про орків. Але дивіться, що по ним. Падає Тейвас, це про прильоти якраз по оркам, да? М-м- ну і це, знаєте, страх. Те, що орки там, що називається, бояться. Да? Бойовий дух у них ні к чорту, скажімо так. Дивіться далі. Пуста руна падає. Зокрема, під Ісою. Про що це? Ну, вищі сили, да, вищі сили за Україну, це я не перестаю повторювати. Е, але в даному випадку це про що? Це про те, що майбутнє ще формується, є певні варіанти. Ну, от, відповідно, бачите, тут затримки є не лише по обороні, а й ще чомусь. Тобто не все руни кажуть, і майбутнє, я ж кажу, що є певні там варіанти. Ну, але на кінець все-таки падає соло, ну, не на кінець, але ще, але соло, руна перемоги. Ну, тобто, знак хороший по звільненню міста взагалі. Ну, руйнувань, до речі, і тут як такових не видно. Що хоро-, що добре. Дивіться, ось вам феху падає, ну, як підтвердження, да, що руйнувань, в принципі, як таких в місті не буде. Якось його обережно звільнять. Ну, от єдине, що да, єдине, що прильоти по оркам ось. Відповідно, ну, в зв'язку з цим можуть бути незначні руйнування, ну, але таке при бойові дії в самому населеному пункті, да ні, не про те мова. Е, дивіться, на кінець падає Маннас, перевернутий. Що це? М-м, ну, це з одного боку може бути, знаєте, все-таки... Ну, хоча жертви ні, це в даному випадку саме, як знаєте, втеча людей, втеча людей, якраз від, від там бойових дій. Е, зокрема, з добром. Може бути, до речі, як і втеча орків з добром, чи то колаборантів. Ну, тому що, бачите, феху і поряд люди, які, знаєте, ушли. Ну, в даному випадку не про кращий світ мова, ні. Просто про, ну, від'їзд, ухід людей. Тобто таке. Ну, добре, давайте подивимось, як буде звільнено. В принципі, на липень, ну, доволі непогані шанси. Ну, не сто відсотків, ні, все рівно.
Ну, подивимося, якщо Скадовськ буде звільнений, то, то тут не так далеко, в принципі. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Залізний порт? Хай скажуть руни правду. Так, Беркана перевернута. Соло. Кано. Гебо. Перт перевернутий. Хагалас також. Ну, ти подивись. Дивіться. Ну, бойові дії в самому м- населеному пункті. Ну, добре, давайте по порядку. Беркана перевернута, Соло, Кано, Гебо, Перт перевернутий і Хагалас. Про що мова? Ну, дивіться, певна деградація проглядається в процесі звільнення. Е, ну це що? Це якраз схоже, що да, прильоти там, де орки. Бойові дії, да ні, збитків тут не видно, в принципі, як таких. Дивіться, Соло, знову таки, руна перемоги. Ну і натяк на те, що, знаєте, якось е, і яскраво з одного боку, а з другого боку вдало буде звільнено, тому що ось далі йде удача. І гарні новини, зокрема. Ну, і літом буде звільнено, судячи по всьому, так? Зокрема, дивіться далі. Гебо у нас падає. Ну, це про партнерство, да. Тобто, що це? Знов таки будуть допомагати зсередини звільняти. А, з одного боку, а з другого боку, дивіться, тобто, виходить, що деградація певного партнерства. Про що мова? А, в даному випадку якраз от колаборанти можуть бути, да. Про це мова. До речі, руни там показували, да, що якісь люди з благами тікають. Ну, от якби не колаборанти. Дивіться, перт перевернутий. Ну, все рівно, певні невдачі є, певні, знаєте, це і про певне, не, ну як це, брак, брак якогось ресурсу, зокрема. Це, це в прямому значенні ріг достатку, ну, перевернутому, відповідно, чогось то не вистачає. Поки що. Чи то в процесі, знаєте, можна і так, і так подивитись. М- Ну, до, до речі, дивіться, якщо це взяти, що це не лише партнерство, а й дари, то відповідно що? Ну, дари, знаєте, ем, значенні, одним словом, їжа і так далі. От такий от контекст прийшов. Тобто їжа, що це? Брак їжі, відповідно, да? Ну, тому що, зрозуміло, якщо окупанти там будуть бігти, про місцевих вони дбати не будуть. Ну що, да, запаси також краще зробити, підготувати місце безпечне. Ну, ну ось, на кінець Хагалас. Тобто, ну це про бойові дії все-таки, да.
Чи в самому населеному пункті? Навряд. Ну тут руйнувань як таких немає, не видно. Ну, Беркана це більше, знаєте, від прильотів, скоріш за все, де там орки позасідають. Прям в самому населеному пункті навряд будуть бойові дії. Знов таки, десь довкола нього схоже. Ось таким чином. Ну, в принципі, з одного боку море, тому якби, коли там ЗСУ будуть підходити, теж і кажу. Більше е, мова про обстріли, ніж про бойові дії в самому населеному пункті. Орки звідти побіжуть, мені здається, таким чином. Ну, в принципі, не так погано, ну але, але. Краще, знов таки, я ж кажу, підготувати, щоб було де пересидіти. На всякий випадок. Хай краще не знадобиться, ніж е, потім бігати і ховатись. Ну, якось так. Загалом не так погано, в принципі, в принципі, бачите, обидва населених пункта десь до липня є доволі непоганий шанс, що будуть звільнені. Ну, хай так. Хай буде так і так і є. Чим швидше, тим краще. Прогнати цю всю ор- орковську нечисть з нашої території. Ну добре, на цій позитивній ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!